Геометрія, площа, об'єм і довжина. Гіпотенуза, сторони трикутника, квадрат та градуси кута. Спочатку греки виміряли землю, тепер без неї ну ні, ну ніяк. Хапайте олівця, будемо креслити. Це геометрія.
Доброго дня! Мене звати Марина Ярославівна, і ви знаходитеся на уроці геометрії для 8 класу. Сьогодні ми вивчаємо з вами тему поняття та властивості площі многокутника. Перед тим, як перейти до нового матеріалу, давайте згадаємо те, що ми вивчали на минулому уроці. Тож, многокутник – це частина площини, яка обмежена замкненою ламаною лінією, яка утворюється, якщо взяти n будь-яких точок А1, А2 і так далі АН, і з'єднати прямолінійним відрізком кожну з них з наступною, а останню з першою. Причому кожні два сусідніх відрізки не лежать на одній прямій, а кожні два несусідніх відрізки не мають спільних точок. Точки А1, А2 і так далі АН будуть називатися вершинами многокутника, а відрізки А1, А2, А2, А3 і так далі будуть називатися сторонами многокутника. З поняттям площі ви часто стикаєтеся у своєму житті. Ви можете виміряти площу кімнати, вона буде виражена в квадратних метрах. Можете виміряти площу земельної ділянки, вона буде виражена в арах або гектарах. Або площу країни, вона буде виражена в квадратних кілометрах. Практичний досвід вам підказує, що рівні земельні ділянки будуть мати рівні площі, а площа вашої квартири складається з суми площ усіх кімнат. На таких практичних міркуваннях і будується поняття площі многокутника. Площею многокутника називають додатну величину, яка має наступні властивості. Рівні многокутники мають рівні площі. Якщо многокутник складено з кількох многокутників, то його площа дорівнює сумі площ цих многокутників. За одиницю виміру площі беруть одиничний квадрат, тобто квадрат зі стороною, яка дорівнює одиниці виміру довжини. Ці три умови також називають інколи аксіомами площі.
Виміряти площу многокутника означає порівняти його площу з площею одиничного квадрата. Числове значення площі показує, у скільки разів площа даного многокутника відрізняється від площі одиничного квадрата. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що я використала слово «відрізняється». Тобто зовсім не обов'язково, що площа вашого многокутника буде більшою або меншою за площу одиничного квадрата. Зараз розглянемо теорему про площу прямокутника. Площа прямокутника дорівнює добутку його сусідніх сторін. S дорівнює А помножити на B, де А і Б – сторони прямокутника. Доведення цього факту будується на наступних міркуваннях. Розглянемо прямокутник зі сторонами 1 і А. Одиничний квадрат укладається у даний прямокутник рівно А разів. Тобто площею цього прямокутника буде А. Для розглядання загального випадку для прямокутника з розмірами А і Б будемо міркувати наступним чином. Попередній многокутник укладається рівно b разів у даний многокутник, тобто його площа буде відрізнятися в b разів від площі попереднього многокутника, тобто його площа буде дорівнювати А помножити на b. Прямим наслідком цієї теореми є формула для площі квадрата. А саме, площа квадрата дорівнює квадрату його сторони. S дорівнює А в квадраті. Рівновеликими многокутниками будуть вважатися ті многокутники, які мають рівні площі. Наприклад, перед вами два многокутники. Ви бачите, що в обидва многокутники одиничний квадрат укладається рівно 7 разів. Отже, площа цих многокутників буде дорівнювати 7, а отже, вони будуть вважатися рівновеликими. Зауважте, будь ласка, що зовсім не обов'язково рівновеликі многокутники будуть рівними, тому що, як ви бачите, ці многокутники співпадати при накладанні не будуть, а саме це означення рівних геометричних фігур. Квадрат і прямокутник рівновеликі. Сторона квадрата дорівнює 12 см, а сторони прямокутника відносяться як 4 до 9. Знайдіть сторони прямокутника та його периметр. Тож, запишемо те, що ми з вами знаємо. Сторона квадрата дорівнює 12 сантиметрів. А сторони прямокутника, тобто А прямокутника до Б прямокутника, відносяться як 4 до 9. Сказано, що квадрат і прямокутник є рівновеликими. Це означає, що їхні площі співпадають. Тобто площа квадрата дорівнює площі прямокутника. Знайдемо площу квадрата. Площа квадрата дорівнює сторона у квадраті, тобто 12 в квадраті дорівнює 144 сантиметри квадратні. Далі знайдемо площу прямокутника. Ми знаємо про сторони прямокутника, що вони пропорційні числам 4 і 9. Візьмемо коефіцієнт пропорційності х. Тоді А прямокутника буде дорівнювати 4х, Б прямокутника 9х. Запишемо формулу для площі прямокутника. S прямокутника дорівнює добуток сусідніх сторін, тобто 4х помножити на 9х дорівнює 36х в квадраті. Прирівнюємо площу квадрата і площу прямокутника. Отримаємо 36х в квадраті дорівнює 144. Знайдемо х в квадраті. Х в квадраті дорівнює 144 поділити на 36 дорівнює 4. Х дорівнює плюс-мінус 2. Звісно, від'ємне значення нас не цікавить, отже, ми беремо тільки х дорівнює двійці. Можемо знайти А прямокутника. А прямокутника дорівнює 4х, тобто 8 сантиметрів. Б прямокутника дорівнює 9х, отже, 9 помножити на 2 – 18 сантиметрів. Тобто з першою частиною задачі ми з вами справилися, ми знайшли сторону прямокутника. Знайдемо периметр прямокутника. Як ви пам'ятаєте, периметр прямокутника – це сума довжин його сторін. Оскільки прямокутник – це паралелограм, і протилежні сторони у прямокутника будуть рівними, тому формула для периметра прямокутника буде записана наступним чином. 2 помножити на А прямокутника плюс Б прямокутника. Підставляємо. 2 помножити 8 плюс 18 – 26. І 2 помножити на 26 буде 52 сантиметри.
Отже, периметр даного прямокутника дорівнює 52 см. Задача розв'язана. Переходимо до наступної. Площа квадрата ABCD дорівнює 10 см квадратних. Чому дорівнює площа прямокутника БМКД? Будь ласка, зверніть увагу на рисунок. Перед вами квадрат ABCD і прямокутник БМКД побудований наступним чином. І нам потрібно з'ясувати, чому дорівнює площа прямокутника БМКД. Причому ми знаємо, що площа квадрата ABCD дорівнює 10 квадратних сантиметрів. Пропоную вам провести другу діагональ у квадраті АС. Нехай точка перетину діагоналей – це О. Що ми знаємо про діагоналі квадрата? По-перше, квадрат – це паралелограм. А це означає, що його діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. По-друге, квадрат – це ромб. А це означає, що у нього діагоналі перпендикулярні. Ну і, звісно, діагоналі квадрата рівні між собою. Отже, відрізки АО, БО, СО і ДО будуть рівними між собою. Запишемо це. АО дорівнює БО дорівнює СО дорівнює ДО за властивостями діагоналі квадрата. Розглянемо чотири прямокутні трикутники, які утворилися при перетині діагоналей. Що ми можемо про них сказати? Ми можемо сказати, що у них рівні катети. Отже, ці чотири прямокутні трикутники будуть рівними за двома катетами. Можемо написати, із цього випливає трикутник АОБ дорівнює трикутнику БОЦ, дорівнює трикутнику СОД, дорівнює трикутнику АОД за двома катетами. Сьогодні ми з вами говорили, що таке площа многокутника. І однією з аксіом площ було наступне: те, що рівні многокутники мають рівні площі. Отже, ці чотири трикутники мають рівні площі. Можемо записати: площа трикутника АОБ дорівнює площі трикутника БОЦ, дорівнює площі трикутника СОД, дорівнює площі трикутника АОД. Тепер перейдемо до розгляду прямокутних трикутників БМЦ і СКД.
Трикутник БМЦ буде прямокутним за умовою. Оскільки БОЦМ квадрат, давайте ми напишемо БОЦМ квадрат, із цього випливає, що ОЦ буде дорівнювати БМ, буде дорівнювати БО і буде дорівнювати МЦ. Аналогічно ми можемо сказати, що ЦК дорівнює КД дорівнює ОД дорівнює ОЦ. Отже, фактично ми отримали іще два рівних прямокутних трикутники. Тобто ми можемо сказати, що площа трикутника БМЦ буде дорівнювати площі трикутника ЦКД. А оскільки трикутник ЦКД буде рівним до трикутника СОД за двома катетами, отже, ці площі будуть, наприклад, дорівнювати площі трикутника СОД. І, відповідно, будуть рівними площі всім цим чотирьом трикутникам. Отже, в мене вийшло 6 рівних прямокутних трикутників з рівними площами. Площа одного трикутника буде дорівнювати, я напишу площа трикутника АОБ, наприклад, ми беремо будь-який, вони всі рівні, дорівнює 10 поділити на 4, тому що квадрат АБЦД складається з чотирьох рівних трикутників, і площа цього квадрата дорівнює 10. Тобто площа одного трикутничка буде 10 поділити на 4. Так і залишаємо поки. А тепер давайте подивимося, з чого буде складатися прямокутник БМКД. Прямокутник БМКД також буде складатися з чотирьох наших рівних трикутників. Отже, площа прямокутника БМКД дорівнює 4 площі одного трикутника, тобто 10 четвертих. 4 і 4 скорочуються і залишається 10 сантиметрів квадратних площа прямокутника БМКД. Задача розв'язана.
Переходимо до наступної. Доведіть, що коли точка Е – середина відрізка АК, то трикутник АКД і прямокутник АБЦД рівновеликі. Тобто нам потрібно з вами довести, що площа прямокутника АБЦД дорівнює площі трикутника АКД. Розгляну трикутник ЕКФ та опущу висоту з вершини К. Нехай буде КМ. Запишу КМ перпендикулярно до ЕФ. Розгляну два прямокутних трикутники АБЕ і КМЕ. АБЕ і КМЕ. Ну, по-перше, вони прямокутні, тобто я можу написати, що кут Б дорівнює куту М дорівнює 90 градусів. Далі, АЕ дорівнює ЕК, оскільки за умовою точка Е – середина відрізка АК. Тож я можу написати, що АЕ дорівнює ЕК. І рівні кути як вертикальні. БЕА, кут БЕА буде дорівнювати куту КЕМ як вертикальні. Отже, ці прямокутні трикутники рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Із цього випливає, що трикутник АБЕ дорівнює трикутнику КМЕ за гіпотенузою і гострим кутом. А отже, і площі у них також рівні. Тобто площа трикутника АБЕ дорівнює площі трикутника КМЕ. Із рівності даних трикутників випливає рівність відповідних елементів, тобто КМ буде дорівнювати АБ. А оскільки АБЦД прямокутник, то його протилежні сторони рівні, тобто АБ дорівнює СД. Отже, КМ дорівнює СД. І зараз я це використаю для доведення рівності ось цих от прямокутних трикутників. Розгляну прямокутні трикутники КМФ і трикутник ДЦФ. Як я вже сказала, вони прямокутні. Кут М дорівнює куту С дорівнює 90 градусів. КМ дорівнює СД за доведеним. КМ дорівнює СД за доведеним. Тож, КМ дорівнює СД за доведеним. І, звісно, ви помітили два вертикальних кути, які будуть рівні між собою. Тобто кут КФМ буде дорівнювати куту СФД як вертикальні. Отже, ці два трикутники КМФ і ДЦФ будуть рівними за катетом і гострим кутом. Що КМФ буде рівний трикутнику ДЦФ за катетом і гострим кутом. Отже, і площі їхні будуть також рівними. Площа трикутника КМФ буде дорівнювати площі трикутника ДЦФ. Тож, тепер перейдемо вже безпосередньо до площі прямокутника АБЦД. Площа прямокутника АБЦД складається з площ многокутників, які входять до його складу. Тобто це площа трикутника АБЕ плюс площа чотирикутника АЕФД і плюс площа трикутника ФЦД. А що ми з вами знаємо про площу трикутника АБЕ? Площа трикутника АБЕ буде дорівнювати площі трикутника КМЕ. Площа АЕФД залишаю. І площу трикутника ФЦД заміняю на площу трикутника ФМК. А що це буде? Дивіться, площа трикутника КМЕ плюс площа чотирикутника АЕФД і плюс площа трикутника КМФ буде дорівнювати площі трикутника АКД. Це дорівнює площі трикутника АКД. Що і потрібно було довести. Задача розв'язана. Переходимо до розв'язання наступної.
Побудуйте квадрат, площа якого дорівнює сумі площ двох даних квадратів. Тож, у нас є два квадрати. Перший нехай буде зі стороною А, другий зі стороною Б. І нам потрібно побудувати новий квадрат, площа якого буде дорівнювати сумі площ даних квадратів. Тож, давайте розмірковувати. Чому дорівнює площа квадрата? Площа квадрата дорівнює її сторона в квадраті. Тобто площа першого квадрата дорівнює а в квадраті, площа другого квадрата дорівнює b в квадраті. І нам потрібно отримати новий квадрат, площа якого, я назву її S3, буде дорівнювати а в квадраті плюс b в квадраті, тобто сумі площ цих двох квадратів. Давайте подивимося уважніше на цю формулу. Чи не нагадує вона вам ніяку відому теорему? Я маю надію, що вона вам одразу нагадала теорему Піфагора. Саме в ній задіяна сума квадратів, а саме сума квадратів катетів, яка буде дорівнювати квадрату гіпотенузи. Тож, якщо я побудую прямокутний трикутник таким чином, що перший катет буде співпадати зі стороною першого квадрата, а другий катет буде співпадати зі стороною другого квадрата, то в мене вийде. Давайте намалюємо. Перший квадратик зі стороною А, другий квадратик зі стороною Б. Оці дві сторони утворюють прямий кут. І якщо я з'єднаю ці дві точки, то в мене вийде прямокутний трикутник з катетами А і Б і гіпотенузою С. За теоремою Піфагора я знаю, що С буде дорівнювати корінь квадратний із А в квадраті плюс Б в квадраті. Тому що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, якщо я візьму це як сторону мого шуканого квадрату, тобто добудую квадрат на стороні С, то його площа, площа цього квадрата, я позначу його зірочка, площа цього квадрата буде дорівнювати сторона в квадраті, тобто С в квадраті. А С в квадраті буде дорівнювати А в квадраті плюс Б в квадраті.
Тобто, дійсно, я зараз побудувала квадрат, площа якого буде дорівнювати сумі площ двох даних квадратів. Задача розв'язана, переходимо до повторення матеріалу. Давайте повторимо те, що ми сьогодні з вами вивчили. Що називають площею многокутника? Площею многокутника називається така додатна величина, яка відповідає наступним властивостям. Перше. Рівні многокутники будуть мати рівні площі. Друге. Якщо многокутник складається з кількох многокутників, то його площа буде дорівнювати сумі площ всіх многокутників. І третє. За одиницю виміру площі беруть одиничний квадрат, тобто квадрат зі стороною, яка дорівнює одиниці довжини. Що означає виміряти площу многокутника? Виміряти площу многокутника – це означає з'ясувати, у скільки разів площа многокутника відрізняється від площі одиничного квадрату. Чому дорівнює площа прямокутника? Площа прямокутника дорівнює добутку його сусідніх сторін, тобто А помножити на Б. Які фігури називають рівновеликими? Рівновеликі фігури – це ті фігури, які мають рівні площі. Чи можна стверджувати, що коли фігури рівні, то вони рівновеликі? Так, можна, за аксіомами площі. Чи можна стверджувати, що коли дві фігури рівновеликі, то вони рівні? Ні, не можна. Ми сьогодні розглядали з вами приклад, коли два многокутники були рівновеликими, але рівними не були. На наступному уроці ми будемо вивчати площу квадрата та прямокутника. Лунає дзвінок, а це означає, що урок закінчений. Дякую вам за увагу і на все добре!